Доброго дня, молимося за Україну, даруємо християнські листівочки. Господь не бажає, щоб гинули люди. Господь не бажає, щоб була війна, щоб гинули люди, щоб гинули люди. Господь дуже любить Україну. Але проблема в тому, що не всі ми щиро любимо Господа, який за нас пішов на хрест, який за нас пішов на кровопролиття. Тому сьогодні Господь дарує покаяння кожній людині, щоб кожна людина прийшла до Господа і навернулася всім серцем. Тому що головна заповідь, молимося за Україну. Головна заповідь: люби Господа всім серцем твоїм. Даруємо листівочки. Доброго дня, молимося за Україну. Даруємо листівочки християнські. Господь не бажає, щоб була війна, щоб гинули люди. Господь дуже любить Україну. Але проблема в тому, що українці не завжди щиро люблять Господа. І тому Господь чекає нашого щирого покаяння, щоб ми навернулися до Господа, щоб ми любили Господа. Даруємо листівочки християнські. Молимося за Україну. Хай Господь благословить всіх людей. Молимося за Україну. Даруємо християнські листівочки. Хай Господь благословить. Туди проходимо.